Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, не соромтеся звертатися по допомогу. Заповнюйте анкету на сайті save beauty крапка com крапка ua. Так, зробити перший крок важко, але зміни можливі і вони того варті.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь ен пе. Протягом тижня з чотирнадцятого по двадцяте квітня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Валютні гойдалки. Євро б'є рекорди. п'ятнадцятого квітня Національний банк України зафіксував рекордний офіційний курс євро – сорок сім гривень три копійки. Це найвище значення за всю історію фіксації курсу європейської валюти в Україні. Попередній максимум становив сорок шість гривень двадцять копійок та був зафіксований у вересні двадцять третього року. Разом із офіційним курсом зростає і вартість валюти в комерційних банках. Так, Приватбанк на цьому тижні продавав євро по сорок сім гривень тридцять дев'ять копійок, Ощадбанк і Монобанк по сорок сім гривень тридцять п'ять копійок. У Національному банку пояснюють рекордне зростання курсу євро технічними причинами. Зокрема, гривня прив'язана до курсу долара, а тому курс інших іноземних валют розраховується на основі їхнього співвідношення до долара. Це означає, що якщо євро зміцнюється відносно долара, він автоматично дорожчає і щодо гривні. Саме така ситуація зараз спостерігається на міжнародних валютних ринках. Євро суттєво піднявся в ціні по відношенню до долара, що й спричинило зростання його вартості в Україні. Тим часом назріває питання альтернативної резервної валюти. Ще в січні цього року були чутки, ніби саме євро може нею стати. Нагадаю, хоч в Україні основна грошова одиниця гривня, а резервною валютою є наразі долар. Адже багато розрахунків, заощаджень і навіть цін орієнтуються на нього. Якщо простими словами, то резервна валюта – це така іноземна валюта, яку зберігають центральні банки різних країн для підстраховки. Вона допомагає стабілізовувати економіку, підтримувати курс національної валюти і проводити розрахунки з іншими країнами. Щоб валюта стала резервною, вона має відповідати кільком умовам. Зокрема, бути стабільною, без високої інфляції і різких коливань, мати довіру до країни, яка її випускає, і до її політики, бути легкообмінною, тобто конвертованою в інші валюти без жодних обмежень. Через турбулентність на всіх світових ринках у зв'язку з новою торгівельною політикою ця довіра похитнулась. Тому зараз інвестори по всьому світу поступово відмовляються від долара і шукають більш стабільні та безпечні активи. Традиційно такими вважається золото, але сьогодні все частіше вибір падає і на євро.
Бо ЄС сприймається як передбачуване місце для ведення бізнесу та зберігання коштів. Тож євро, відповідно, виглядає надійнішою валютою на тлі глобальної нестабільності. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев прокоментував, що минуло менше ніж півроку від початку роботи нового складу Єврокомісії, а вже ухвалено низку важливих довгострокових рішень. Серед них угода про чисту економіку, плани для розвитку автомобільної та металургійної галузей, енергозбереження, переозброєння, ріарм, а також покращення доступу до житла в ЄС. Виникає логічне запитання, а що ж робити українцям із заощадженнями? Бо статистично їх в Україні найчастіше робили в доларах. Тут погляди насправді є різні, хоч і сходяться вони на тому, що різких кроків поки робити не варто. Але якщо міркувати стратегічно, через геополітичну нестабільність існує вірогідність, що продовжуватиме рости вартість золота. Його ціна злетіла до нового історичного максимуму – понад три тисячі триста двадцять вісім доларів за унцію. Крім того, золото не прив'язане до жодної валюти, його вартість формується на основі обсягу пропозиції та попиту на ринку. Економіст Олег Пендзин висловився про гривневі облігації внутрішньої державної позики як вигідну та надійну альтернативу збереженню грошей у валюті. За його словами, ті, хто зберігав заощадження в доларах, лише з початку року втратили близько п'яти відсотків, адже курс у продажу впав із сорока трьох до сорока однієї п'яти гривні, а в купівлі до сорока однієї. Натомість гривневі О В Д П із прибутковістю шістнадцять відсотків річних за цей самий період принесли дохід близько чотирьох відсотків. Ще одна стратегія, про яку кажуть зараз експерти – диверсифікація. Як пояснює економіст і професор університету Львівська політехніка Олексій Другов, громадянам, які не мають змоги постійно стежити за ситуацією на валютному ринку, варто розділити свої заощадження рівномірно між трьома основними валютами – гривнею, доларом і євро, тобто по тридцять три відсотки на кожну. На мою думку, щоб одна резервна валюта відійшла, потрібно, щоб з'явилась натомість альтернатива, якої зараз не існує. Всі країни в світі дуже добре розуміють, що це занадто потужний важель і тому навряд чи хтось добровільно погодиться віддати цей важель новій країні. Тож навіть попри ексцентричну поведінку господарів долара, він принаймні на якийсь час залишається світовою резервною валютою. Але ви обираєте свою інвестиційну стратегію на власний розсуд, адже нічого із вищесказаного не є фінансовою порадою. Перехід на біопальне. На цьому тижні з'явилась новина особливо важлива для водіїв. першого травня набуває чинності норма закону про обов'язковий продаж бензину з п'ятивідсотковим вмістом біокомпоненту, тобто спирту. Біоетанол – це зневоднений етиловий спирт, виготовлений із рослинної сировини. В Україні з огляду на розвинену аграрну галузь і мережу спиртових заводів його можна отримати із кукурудзи або цукрових буряків.
Основне призначення біоетанолу – використання як біопалива або паливної добавки до традиційного бензину. Його застосування – вимога закону, який Верховна Рада ухвалила у червні двадцять четвертого року. Причина це декілька. По-перше, екологія. При згорянні біоетанолу викиди шкідливих речовин менше, ніж бензину. Очікується, що це допоможе зменшити парниковий ефект та покращити якість повітря в містах. По-друге, енергетична безпека. У Європі, як і в Україні, обмежені запаси нафти та нафтопродуктів. Якщо бодай частину пального можна замінити спиртом, який виробляється всередині країни, це вже зменшення залежності від імпорту. По-третє, євроінтеграція. Як країна-кандидат на вступ до Є С, ми маємо адаптуватись до європейських екостандартів, а на них там ще й як зважають. У більшості країн біоетанол у пальному вже давно норма. Тут активно використовують бензин Е п'ять та Е десять, тобто відповідно з п'ятьма і десятьма відсотками біоетанолу в складі пального. Сьогодні бензин із десятьма відсотками біоетанолу заливають у свої авто водії Австрії, Франції, Швеції, Чехії, Ірландії, Угорщини, Литви, Нідерландів. А з двадцять третього року до них доєдналися Польща, Румунія та Словаччина. Є ще одна виключно українська причина. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року експорт агропродукції значно ускладнився. Логістика стала дорогою і повільною, тож замість вивозити кукурудзу, варіант переробляти в біоетанол прямо в Україні. Щоправда, це звучить наразі як ідеальний сценарій для України. Але поки триває повномасштабне вторгнення, цей варіант залишається радше теоретичним. На практиці ж усе інакше, каже директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн. За його словами, близько дев'яноста відсотків біоетанолу в Україні завозитимуть уже в складі готового пального. Тобто компанії будуть максимально орієнтуватись на імпорт. Це простіше, швидше і безпечніше саме в умовах воєнної логістики. Але і тут є нюанси. Головна технологічна проблема біоетанолу – його гігроскопічність. Тобто він активно вбирає вологу з навколишнього середовища. А це вже ризик, якщо у бензовозі, нафтобазі чи резервуарі А З С залишиться хоча б трохи води, іржі чи бруду, пальне може розшаруватись і втрачати експлуатаційні властивості. А ще треба зважати, що є ризик для старих автівок, бо спирт, що входить до складу біопального, активно розчиняє забруднення, які роками накопичувались в паливних баках. Усе це може потрапити далі – в насоси, фільтри, форсунки і просто забити систему. І цей перехід на біопальне може обернутись ремонтами і чергами на С Т О. А взагалі це не просто перехід на інше пальне, це нова технологічна культура. А вона потребує серйозних інвестицій у персонал, лабораторії, очищення резервуарів, контроль вологості. Директор А дев'яносто п'ять також каже, що усвідомлює, перший час скарг може бути багато. Бо відстежити, де саме щось пішло не так, дуже складно, але сценарії реагування вже розробляють. Звісно, виникає запитання, чи подорожчає бензин через біоетанол. Так, але не суттєво. Справа в тому, що бензин Е п'ять вже не стандарт для європейських виробників.
Більшість із них давно перейшли на Е десять. А отже, щоб виготовляти Е п'ять спеціально для України, доведеться запускати окремі потужності, нові резервуари, естакади, логістику. За це вони просять п'ятнадцять-двадцять п'ять доларів на тонни. У перерахунку це плюс п'ятдесят-вісімдесят копійок на літрі. На мою думку, те, що ця норма буде впливати на покращення екології та ще й потрібна для євроінтеграції, є позитивною новиною. А ще якщо уявити, в середньостроковій перспективі це може бути і вигідно для українського споживача, оскільки виробництво працюватиме в Україні і це принаймні частково компенсує відсутність власних великих запасів нафти, а отже знизить і ціну.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага. Користь, неймовірний смак та гарний настрій. Великдень. двадцятого квітня Україна та всі християни світу відзначають Великдень. Дата цього свята змінюється щороку, адже обчислюється за місячно-сонячним календарем. Та одне правило лишається незмінним – Великдень завжди святкують саме у неділю. Цього року винятковий випадок. Християни всіх конфесій, і православні, і католики, відзначають Великдень разом. Таке трапляється нечасто. Востаннє свято припадало на спільну дату у дві тисячі сімнадцятому році. Великдень в Україні не лише духовне свято, а й глибока родинна традиція. Господині печуть паски, здобні або сирні, варять яйця, фарбують їх або розписують. До святкового кошика кладуть м'ясо, ковбаси, салати і інші смаколики, і усе це несуть до церкви на освячення. У православній традиції існують і певні заборони. На Великдень не можна сваритися, зловживати алкоголем, переїдати чи бути байдужим до чужого горя. Великдень має пройти в радості, світлі та вдячності. Проте сьогодні ми живемо у таких реаліях, що і атмосферу, і традиції ворог намагається зіпсувати. Президент України Володимир Зеленський застеріг, що на Великдень та в дні після нього існує ймовірність нових російських атак на українську територію. Під час виступу він наголосив, хоча енергетичний сектор і вдалося частково захистити, це в жодному разі не означає, що загроза минула. Національна поліція посилить заходи безпеки по усій країні. Правоохоронці нестимуть службу поблизу храмів, на автошляхах і вулицях, де очікується скупчення людей. Також заплановано посилене патрулювання біля місць проведення богослужінь. Поліціянти можуть вибірково здійснювати поверхневі перевірки громадян. Розклади богослужінь склали з урахуванням комендантської години. Її на Великодню ніч не скорочували. Починається вона опівночі і триває від трьох до п'яти годин в залежності від області. Храми відвідувати можна після її закінчення, а нічні богослужіння мають бути в онлайн-трансляції. До слова, цьогоріч Великдень відзначають дев'яносто відсотків українців. І за інформацією від соціологів, все більше з них планують іти до храмів. Опитування компанії «Градус» показало, що понад половина респондентів, п'ятдесят один відсоток, відвідають церкву протягом Великоднього тижня. Переважно у неділю, проте є й ті, хто пішов на служби у чистий четвер чи Страсну п'ятницю.
Цікаво, що порівняно з двадцять третім роком кількість тих, хто взагалі не планує йти до храму, зменшилася з сорока відсотків до двадцяти дев'яти. Аналітики пояснюють таку динаміку бажанням українців жити повноцінно навіть у такий важкий час. Відверто кажучи, я розділяю прагнення потішити себе смачною пасочкою та зосередити свої думки на хорошому. Заради цього і борються наші захисники. Але я утримаюся від походів до церкви. Можна звернутися до Бога з будь-якого місця, і я вірю, що він почує. І пробачить кожного, хто цього дня хотів би бути у храмі, але з міркувань безпеки залишається вдома. Тим паче є можливість долучитися до онлайн-трансляції. Головне – це щира молитва і світло у серці.
Зведення з фронту. Попри розмови про можливе перемир'я чи дипломатичні зрушення, ситуація на фронті, схоже, не легша. Бойові дії тривають по всій лінії зіткнення від Сумщини до Херсонщини. Війська Р Ф продовжують наступальні дії на багатьох напрямках. На північному напрямку тривають запеклі бої за два українські населені пункти в прикордонній зоні Курської області – Олешню та Горналь. Їхнє стратегічне значення полягає у контролі над висотами та лісовими масивами, які забезпечують перевагу в управлінні боєм. Якщо Зе Ес У будуть витіснені з цієї зони, бойові дії неминуче перемістяться вглиб Сумської області. Противник уже прорвався поблизу села Басівка, але просування на цьому напрямку незначне. Українські сили утримують позиції і завдають ворогу суттєвих втрат. Також армія Р Ф намагається прорватися на територію України ще в одному напрямку поблизу Курського плацдарму. Про це свідчать дані карти Deep State. На ній видно, що так звана сіра зона розширилась вже безпосередньо на українську територію, неподалік траси на Суми. Цього тижня дуже страждало мирне населення. У вербну неділю ракета з касетами наробила біди більш ніж сотні постраждалих у Сумах. У Харківській області ситуація залишається неспокійною, однак українські війська зберігають тактичну ініціативу на кількох напрямках. Проте Р Ф продовжує тиснути на Вовчанськ, намагаючись прорвати Оскольську лінію оборони та захопити безпосередньо саме місто Куп'янськ і Борово. Командир підрозділу розвідки Зе Ес У Денис Ярославський каже, що ймовірно окупанти спробують знову захопити місто Вовчанськ до дев'ятого травня, до річниці нападу на місто. Зе Ес У готуються до контрудару. Біля села Дворічне противник потребує постійного підвезення боєприпасів і техніки для підтримки свого угруповання на правому березі та продовжує спроби налагодити понтонні переправи. Щоправда, на щастя, поки безуспішно. На Лиманському напрямку спостерігається активізація ворожих дій. Війська Р Ф чинять тиск із лівого флангу від Лиману, прагнучи прорвати оборону Зе Ес У за допомогою розвідки боєм і спроби прориву вглиб позицій наших військ. Про це повідомив офіцер третього механізованого батальйону сто п'ятнадцятої механізованої бригади з позивним «Фартовий».
За його словами, противник не припиняє обстрілів українських тилів, а також постійно відправляє уперед піхотинців. Водночас змінилась тактика наступу. Якщо раніше росіяни використовували малі штурмові групи по три-чотири особи, то тепер усе частіше висувають поодиноких військових, часто у маскувальних плащах, щоб їх складніше було виявити. Вони пробираються до українських траншей, там ховаються і налагоджують зв'язок. А вже потім чекають на підхід основної групи. Не менш запеклі бої тривають поблизу Сіверська. Співзасновник Deep State Руслан Микула розповів, що окупанти мають успіх у Білогорівці. Більшу частину села ворог контролює. На жаль, не одиничні вже випадки, коли противнику вдається просочуватись через оборонні порядки у районі Верхньокам'янського Білогорівки. Командування окупантів концентрує зусилля на прориві в районі Часового Яру та Торецька. Були випадки, коли колони просочувались у Щербинівку і навіть до району Плещіївки, але у Торецьку досі триває оборона. Противник його не контролює. Два окремі угруповання мають на меті взяття Часового Яру і Торецька та подальший наступ на Костянтинівку. Важливий логістичний вузол, що прикриває слов'янсько-краматорську агломерацію. Саме вона є ключовим оборонним рубежем на Донбасі, і її втрата може суттєво ускладнити оборону регіону. Біля Покровська ворога зупинено. Місцями його намагаються відкинути, і це вдається. Можна вже констатувати, що противник на Покровську втратив ініціативу. Цю інформацію також надав співзасновник Deep State. На Запорізькому напрямку найзапекліші бої точаться в районі села Кам'янське, яке ворог намагається повністю взяти під контроль. Р Ф значно наростила інтенсивність бойових дій та застосування сучасних засобів ураження, зокрема розвідувальних дронів і високоточної артилерії. Українські підрозділи змушені стримувати наступ ворога за складних умов. Вночі п'ятнадцятого квітня окупанти атакували Кам'янське безпілотниками, внаслідок чого пошкодили будинки та інфраструктуру. Щоб компенсувати нестачу живої сили на фронті, Україна активно розвиває напрям наземних роботів. У двадцять п'ятому році планують передати військовим понад п'ятнадцять тисяч таких роботизованих систем. Це має підтримати приблизно вісімсот тисяч українських військових. Наземні роботи вже використовуються на передовій, але їх впровадження йде повільніше, ніж повітряних, через більшу складність. Якщо невеликі еф пі ві-дрони коштують кілька сотень доларів, то наземні роботи стартують від двох тисяч і мають бути багаторазовими. Найчастіше їх застосовують для доставки боєприпасів чи спорядження в зони ризику, де автомобілі та піхота можуть стати легкою мішенью. Зараз Міноборони України схвалило близько п'ятдесяти моделей наземних дронів, але регулярно застосовують лише десять-п'ятнадцять з них. Основні труднощі у технічному обслуговуванні, потреби підзарядці чи пальному, а також у складному ландшафті.
Кожен наземний робот потребує щонайменше одного оператора, а часто ще й додаткове спостереження з повітря. Водночас найпростіші автоматизовані системи вже довели свою ефективність в обороні. Наприклад, кулемети з відеокамерами перетворюються на повноцінні бойові позиції без участі людини. На мою думку, ситуація на фронті стала напруженішою, ніж на тому тижні, але залишається контрольованою. Як бачимо, хоч і були надії на великоднє перемир'я, нічого подібного не спостерігається. Тож бережіть себе у великодні дні.
Жіночий екіпаж у космосі. чотирнадцятого квітня аерокосмічна компанія Blue Origin, заснована мільярдером Джефом Безосом, здійснила черговий туристичний політ у космос. Подія справді історична. Цей політ став першим за понад шістдесят років, коли в космос вирушив повністю жіночий екіпаж. Востаннє таке було у шістдесят третьому році, коли радянська космонавтка Валентина Терешкова здійснила одиночний політ на борту корабля «Восток-шість», ставши першою жінкою у космосі. Але наразі вона є прихильницею Путіна і підсанкційною особою. Очолила місію Лорен Санчес, пілотка гелікоптера, журналістка та наречена засновника компанії Безоса. Також до екіпажу увійшли ще п'ять жінок. Ведуча телеканалу сі бі ес Гейл Кінг, колишня ракетниця НАСА Аїша Боу, науковиця-правозахисниця Аманда Нгуєн, кінопродюсерка Керріан Флінн та співачка світового рівня Кеті Перрі. Перед стартом усі учасниці місії, вдягнені в елегантне чорне, взяли участь у фотосесії для журналу «Ель». Командирка місії Лорен Санчес жартома висловилася: «Космос нарешті стане гламурним». За інформацією компанії, космічний корабель New Shepard, на якому здійснювалося відправлення, стартував із заходу ковбойської столиці, піднявшись на висоту далі сто п'ять кілометрів. Політ тривав десять хвилин і був повністю автоматизованим. Тобто на борту не було пілотів, а всі системи працювали в автономному режимі. Під час подорожі апарат подолав лінію Кармана, тобто умовну межу між атмосферою Землі та космічним простором, що проходить на висоті сто кілометрів над рівнем моря. У певний момент капсула з екіпажем відокремилася від ракетоносія, і учасниці мали кілька хвилин у стані невагомості, спостерігаючи за планетою з космосу. Хоча потім мережею ширилися відеорозбори з сумнівом, чи взагалі справжнім був цей політ, бо на відео, судячи з притисненого волосся, гравітація все ще була, а мало би взагалі-то стирчати, як у космонавтів, які перебувають в зоні відсутності гравітації. Після завершення польоту капсула м'яко приземлилася за допомогою парашутної системи та гальмівних двигунів, забезпечивши безпечне повернення всіх учасниць місії. А потім ще був конфуз з дверима, які мали би відкриватися в іншу сторону для правильної розгерметизації. Подія була задумана як частина туристичної програми компанії, яка все активніше робить ставку на участь відомих персон.
Взагалі зараз конкуренція у сфері космічного туризму розгоряється з новою силою. Компанії бізнес-гіганти не лише змагаються за якісь технічні прориви, а й за можливість відправляти людей за межі Землі. Головними гравцями сьогодні є саме Blue Origin Безоса і Космічний Ікс, проєкт керманича електрокарів та мільярдера, який мріє колонізувати Марс. На арені також присутня Virgin Galactic Річарда Бренсона, яка першою запропонувала комерційні суборбітальні польоти. Але головна битва попереду. Blue Origin планує розпочати орбітальні туристичні польоти, вступаючи у пряму конкуренцію з космічним Іксом, що наразі отримує беззаперечне лідерство. Ці гіганти вже неодноразово зустрічалися в суді, ділячи між собою мільярдні державні замовлення. На мою думку, космічний туризм сьогодні – це вже не просто розвага для багатих чи технологічне досягнення. Це новий спосіб демонстрації влади. Хто контролює небо, той формує майбутнє і на землі. Тріада конкурентів не просто змагаються за орбіту, вони змагаються за уяву людства. Їхні ракети – це такі медійні гачки, що дозволяють перетворити космос на подіум, трибуну і ринок водночас.
Замах на відомого журналіста. шістнадцятого квітня стався інцидент у столиці. Пізно ввечері на території закритого житлового комплексу у Солом'янському районі невідомий посягнув на життя журналіста, виконавчого продюсера Суспільного Юрія Макарова. Про це повідомили на сайті мовника. Його госпіталізували в тяжкому стані, проте згодом повідомили, що загрози життю, на щастя, немає. Юрій Макаров – один з найвідоміших українських телеведучих і журналістів. У дев'яносто восьмому році став головним редактором на один плюс один. У дві тисячі сьомому році очолив видання «Український тиждень», що претендувало стати українським The Economist, виключно україномовним, що було рідкістю на той час. Хоча згодом він залишив посаду шеф-редактора, продовжив писати для журналу як постійний колумніст. У дві тисячі десятих роках Макаров працював на суспільному мовленні, спершу як ведучий ток-шоу «Війна і мир», потім як керівник документального напряму та член правління. Зараз виконавчий продюсер Суспільного. До речі, прямо напередодні нападу п'ятнадцятого квітня відбувся фінал конкурсу на посаду очільника Суспільного, де обрали Миколу Чорнотицького. Згодом з'явилася інформація, що поліція Києва відкрила кримінальне провадження, правоохоронці проводять оперативно-розшукові дії, щоб затримати винуватця в інциденті. Також Суспільне звернулось до міністра внутрішніх справ із закликом узяти справу під особистий контроль. Таку ж вимогу підтримали провідні українські медійні організації, зокрема «Медіарух», Інститут масової інформації, «Детектор медіа» та інші. У своїй заяві вони вимагали прозорого і повного розслідування, а також регулярного інформування суспільства про його перебіг. І незабаром стало відомо, що міністр внутрішніх справ Ігор Клименко таки взяв справу під особистий контроль. За його словами, слідство аналізує дані з камер відеоспостереження та опитує свідків. Сам Юрій Макаров уже прокоментував інцидент. Він вважає, що напад на нього міг бути пов'язаний із пограбуванням. Це одна з версій, яку він не відкидає.
Водночас припускає і більш серйозний мотив. Раніше він уже фігурував у так званому розстрільному списку разом із відомими українськими журналістами та публічними особами. Про цей список говорили в медіа ще на початку вторгнення, нібито Р Ф має перелік осіб, яких в разі окупації ліквідують в першу чергу. Тому Макаров не виключає, що нинішній інцидент може мати політичне або навіть зовнішнє підґрунтя як один з можливих проявів інформаційної чи психологічної атаки. Обличчя нападника Макаров не запам'ятав, бо, за його словами, в нього взагалі слабка пам'ять на обличчя. Сам Юрій зберігає спокій і навіть з іронією говорить про те, що, можливо, став мішенню саме через свою публічну позицію. Каже, якщо це справді опосередкований прояв братньої любові за перебріка, то він сповнений відчуття власної значущості. На превеликий жаль, останнім часом почастішали випадки нападів на журналістів, волонтерів в тилу. Це черговий привід замислитись про свою безпеку та постійно бути насторожі. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.